Коли він сказав, за жодних умов Франція не буде воювати з Росією. Франція вже офіційно ще в вересні минулого року е, е, устами Макрона відмовилась від п'ятої статті.
Окей, є, є, є прибалти, є скандинави, є фіни, які зараз долучилися до НАТО.
Тому, да, є. Але Франція ядерна держава, яка має дуже потужний флот і дуже сильну армію. І якщо вона виходить з гри, то, власне кажучи, ми можемо сказати, ну, уявити реакцію Німеччини, яка скаже, а що ми? Французи вони не хочуть, поляків уже немає. Навіть просто психологічно уявити, що німецький солдат в третій раз хоче воювати проти, проти росіян після Першої і Другої світової. Пропаганда в Німеччині російська працює на страшних обертах. Це неймовірна річ. Я скільки я знаю, наскільки у нас є інформація, знаєте, як то кажуть, російська пропаганда в Україні – це ніщо у порівнянні з потужністю російської пропаганди в Німеччині. Хоч німці і намагаються в рамках закону і штрафувати, і депортувати, і навіть давати умовні терміни, але туди вкладається така туча грошей і така кількість агентури, що, власне кажучи, закрити цей водоспад дуже важко. Тому, коли буде, як то кажуть, без п'яти північ, і коли Путін зрозуміє, що це кінець і абсолютний кінець, і якщо у нас не буде достатньої противаги, тобто якого такого от генерала Власова сучасного, який міг би контролювати армію, а армія проконтролює Росію, але це повинна бути сильна особистість, це повинен бути, безумовно, із колишніх. До речі, ми, у нас зараз дуже недооцінюють Олексія Олексійовича Власова, бо, незважаючи на те, що так, він був командувач російської визвольної армії, Росія, Росія, але він писав і листи, і він намагався скоординувати дії з УПА. Він вважав, що російська визвольна армія повинна визволяти Росію, а народи колишнього Радянського Союзу повинні визволятися від російської колонізації.
Тому той, і цей же самий Власов, і Шкуро, генерал Шкуро, командувач Донського козацтва, який був повішений в сорок сьомому році у дворі е, Лук'яю Кадебійської тюрми в Москві. Все це були союзники України. Тією чи іншою мірою, в якою вони бачили тоді, але вони були поруч з нами. Це були сильні генерали, сильні особистості. І якби не відбулося фатальних помилок Другої світової, то ми могли б бачити, можливо, цивілізовану Росію іще давним-давно. Для того, щоб убезпечити себе від апокаліпсису, нам зараз конче необхідні ось такі люди, як генерал Власов, генерал Шкуро. Я, це не ліберали, це люди, які можуть взяти в руки важку владу, важку відповідальність, не боятися, розуміти, що ліс рубають, щепки летять. Ну, що ж, відповім. Відповім, нічого страшного. Це як свого часу, можливо, я зараз скажу непопулярну річ про генерала Франко, але генерал Франко свого часу пообіцяв, що передасть владу королю в присутності парламента за умови, що принц, який претендує на роль короля, двадцять років не буде виїздити з Іспанії. Він буде жити, вчитися, лікуватися, відпочивати і жити в Іспанії. І ніколи жодного дня ніде. Ну, погодьтесь, за двадцять років патріотом своєї держави можна стати, коли в тебе немає ні маєтків, ні квартир, нічого. І ти вже звик, і це, власне кажучи, твоя батьківщина.
Угу.
І в сімдесят п'ятому році урочисто в, в, в парламенті генерал Франциско Франко передав свої повноваження і пішов під суд. Так був е, суд, його до страти присудили, потім в зв'язку зі старістю, і з, і тим, що був рак, хворий на рак, і далі, далі. Ну і потихеньку воно так, е, старичок помер, бо вже своєї смерті. Те ж саме, що відбулося з Августо Піночетом, те ж саме, що відбулося з багатьма сильними людьми. Так от, якщо Росія не буде мати нічого альтернативного оцьому безумному покидьку, І армія буде стояти і не розуміти, до кого пристати, от тоді буде так трошки стрьомно. Тоді ми деякий час будемо сильно нервувати, і тоді залишиться остання надія, знову ж таки, на старі зв'язки в, в бункері, щоб бункер просто був відрізаний від комунікацій, і бункер, власне кажучи, ну, випадково, але або взірвався, або помер, або щось, щось так.
Так.
Це складно, це боляче, але цей варіант завжди є, власне кажучи, куди діватися.
Пане Олександре, тридцять секунд нашого часу я вкраду для того, щоб нашій глядацькій аудиторії нагадати, друзі, про важливе з Олександром Зеленьком ми сьогодні говоримо на прості теми. Та дуже хочеться говорити про те, що завтра буде перемога, немає жодних небезпек, але це неправда. Та тут ми говоримо завжди правду, як вона є, і маємо поширювати цю інформацію.
Те, що перемога буде, от я хочу вас перебити, те, що перемога буде, це точно.
Не завтра.
Е, знаєте, от е, якщо ще, мабуть, тиждень назад я думав, що буде не те, що не завтра, а не післязавтра, а набагато пізніше. От тепер мені щось здається, що термін трошки, трошки наближається.
Зараз,
Перемога стає трошки ближче.
та, зараз про це поговоримо. Я тільки нагадаю, друзі, не забувайте, будь ласка, ставити нам вподобайку для поширення цього ефіру. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і на YouTube Прямий. Пане Олександре, буквально ну, з язика зняли, хоча я не знаю, наскільки там те саме ви хочете сказати, але коли от, от ви зараз перераховуєте, по-перше, ви почали з надзвичайно важливої історії цих перемовин, які довго готувалися. По-друге, ми ж розуміємо, всі не сліпі, щось відбувається на фронтах. Наскільки я знаю, наскільки мені повідомляють мої джерела, ще справді нічого не починалось, але ми вже бачимо результати, та малими силами ми пішли. І о, є таке поняття, оцей годинник, який показує, наскільки зараз світ близький до ядерної війни, то я зараз його просто перефразую, що цей годинник, власне, для Путіна показує. Та, тобто ми бачимо оцю ядерну ескалацію заяви, ми бачимо небезпеку, яка була пов'язана і лишається Запорізькою атомною електростанцією, яку ми з вами згадували. В нас є страшна трагедія із підривом російської армії Каховської ГЕС. Це все для мене елементи однієї історії. То я хочу зрозуміти, невже там в Кремлі справді, не знаю, можливо, розкладають якісь мапи, можливо, Генштаб приходить і каже, дивіться, ось буде скоро те й те, те, те. От про, ну не перемогу, да, а про перспективи, що буде відбуватися незабаром на фронтах, що змушує Путіна йти в цей чорний ва-банк.
Бахмут, під Бахмутом у них катастрофа. Те, що всі говорили, це буде їм Сталінградом, він все більше і більше оформляється. Зараз, от дай Боже, щоб вони довели до кінця свою фатальну помилку, вони почали наступ в Сватово-Кремінна.
От як тільки вони туди добре війдуть, це буде просто, просто вау, як то кажуть, ну аж, ну дай Боже, щоб вони не злякалися, не здрейфили, і все-таки пішли ще трошечки глибше, і тоді там так красиво вийде, і так багато вийде. А два великих котла на півночі і на, в центрі, ну це зовсім два Сталінграда, це, як то кажуть, джекпот. Тому поки що дивимося, поки що, поки що, на жаль, знаєте, серйозно кажучи, хлопці стільки крові проливають для того, щоб втримати цю лінію і потрошку видавлювати, то це ціна є жахлива. Ми цю ціну, безумовно, знаємо після війни і зрозуміємо, наскільки ми винні тим, хто зараз сидить на першій лінії. Точніше, не сидить, а в повний зріст іде вперед. Тому вони тримають, головне, щоб всі інші тримали свій фронт.
Так, я хочу якраз от поспитати вас про інші фронти, пане Олександре, а як ви собі пояснюєте, зараз дедалі більше з'являється в нас інформація про різні скандали. Вони ганебні, і це, це навіть не корупція, я навіть не знаю, як це назвати. Та? От буквально вчора там стало відомо про те, що Міноборони закуповувало кевларові шоломи в чотири рази дорожче, аніж це робили, наприклад, волонтери чи цивільні. І я, знаєте, за що переживаю? Це історія не про внутрішню ганьбу і внутрішню корупцію. Це історія про те, що часто, ну, по-перше, ми просимо, я кожен день прошу українців донатити і віддавати останнє. Ми знаємо, як багато нам дають гроші західні партнери. Це гроші не на війну, але таким чином вони поповнюють наш, наш бюджет, і з нашого бюджету гроші мають йти на, на армію і на фінансування. У нас постійно якесь розкрадання гуманітарки і далі, далі. Тобто в нас є світ, в якому війни немає. Або це в прямому сенсі, коли війна мать рідна. І я переживаю, щоб на Заході, якраз от ви згадували про німецьку пропаганду, та, з Російської Федерації, та нащо росіянам вкладатися, якщо можна просто правду розповідати про цю корупцію? Я переживаю, щоб західний світ на цьому фоні від нас не відмовився, да, не сказав: слухайте, так ви, виявляється, така багата країна, ви розкрадаєте свою армію під час війни, ну, значить, у вас все ок і так.
Ну, власне кажучи, про це абсолютно недвозначно кілька днів назад сказав Байден, про те, що ніякого НАТО бути не може. Бо в НАТО приймають не армію, і не штаб, і не бригади, і не, і не добровольців. НАТО не прийме державний апарат України в свій склад. В тому вигляді, в кому, у якому зараз знаходяться державні органи влади, ні про який НАТО, ні про який Євросоюз розмов бути не може. Абсолютно. Це, по-перше, в наших союзників дві великих претензії, бо є два персонажа, достатньо відомих Баканов і Венедіктова, люди яких призвели до загибелі деякої кількості західних інструкторів і представників.
Що ви маєте на увазі?
Навод... Шпигунство.
Угу.
Кадрові офіцери Еф Ес Бе були особисто Бакановим прийняті в штат Служби безпеки України за його підписом. Шпигуни були, шпигунами була перенасичена вся прокуратура. І якщо ми зараз там показують, там впіймали якогось коригувальника, який на велосипеді їздив. А що, що коригувальник на велосипеді? Коли обласний прокурор приходить і спокійно зливає ці мобілізаційні оборонні плани в повному оригіналі. Коли начальник обласного ес бе у спокійно все це передає. І внаслідок цього іде знищення на величезні суми допомоги західної, і ще і е, ті, хто приїхав, супроводжуючи інструктори і далі, попадають під обстріл. А Баканов продовжує спокійно брати уроки великого тенісу зараз в Києві. Мадам Венедіктова одна з найбагатших послів в Швейцарії, найбагатших по статках. От ви сказали, що от багата країна, да? Дійсно, посол України в Швейцарії одна з найбагатших послів, які живуть в Швейцарії.
А ви впевнені, що Баканов знаходиться в Києві, що він не в Америці?
Ні, він, ну, принаймні, місяць назад він був тут, далі я його просто не прослідковував, він не, не в моїй сфері. Але немає жодної кримінальної справи.
Нема.
Він не заарештований, він навіть не затриманий. Проти нього нічого. Якщо, ну, пешки, бо ці кілька полковників, ну, це чепуха, їх, їх поміняють, але знову ж таки, є закони війни, їх не можна міняти. Міняють розвідника на розвідника. Тобто міняють е, чужих на своїх, а не міняють агентів. Агентів ніколи не міняють. Чому? Для того, щоб кожен громадянин знав, якщо ти будеш завербований ворожою спецслужбою, ти не розвідник, ти агент. Тебе не зможуть витягти. Твій хазяїн, резидент, поїде додому. Так, от, будучи завжди за кордоном, я чітко знав. Мене обміняють, тут немає сумніву, просто мовчи, не піддавайся ні на які провокації, просто заткнись і мовчи. Двічі в мене було інсценування розстрілів, ну як неприємно, але розумієш, та навряд. Скоріш за все, полякають і, і обміняють. Але агента, тобто зрадника, ніколи й ні за яких умов.
А у нас відбуваються обміни Медведчук на наших е, кіборгів. Так вибачте, громадян України на громадян України. Якби Медведчук знав, що не буде ніякого шансу, буде довічна і не просто відсидка, а це буде каторга. Буде він відновлювати шахти і помре там від старості і непомірної фізичної праці. І тоді інший розумів би, та ну його к бісу, мабуть, не піду я на вербовку. А також будь-хто знає, ну, ну попадусь, ну поміняють. Ну, полонених багато, обміняють. Такого не буває в усьому світі. Це нонсенс, це абсурд, тому наші союзники цьому теж дуже дивуються, як ми міняємо зрадників на полонених, порушуючи всі написані канони. Це, це неймовірно, це неможливо. Уявіть, якби був там великий відкритий процес над Медведчуком, щоб він в ефірі були присутні журналісти всіх каналів, і він давав свідчення в суді про всі свої оборудки, про те, ну, ясно, що тоді ж повипливає дуже багато прізвищ, які б не хотілося, аби випливали, і колег багато, всього-всього. Тому краще поміняти. Але, знаєте, є така формула. Можна не програти війну за рахунок героїзму, але якщо держава вражена заразою корупції, то вона не може виграти. Ось ця ситуація. Можна за титанічних зусиль не програти, але якщо корупція не подолана, виграти неможливо. Буде весь час такий це е, стан. Е, ми не програли, але й не виграли. І Захід абсолютно чітко е, каже, продовження африканської корупції, ну, спілкуйтеся з президентом Коморських островів. Ми вам будемо допомагати не програти, але виграш – це вже справа рук українців, які повинні мати чесну, адекватну. Я не говорю про стерильно чесно. В Європі теж десять-п'ятнадцять відсотків закладається на корупцію і на крадіжку. Але десять-п'ятнадцять, не сімдесят, не вісімдесят, не дев'яносто. Це абсурдно. Ну, в нас взагалі вже дійшло до того, що сімдесят відсотків це чудо, це красота, це дуже, це дуже хороша ситуація, коли віджим іде тільки сімдесят відсотків відкату. Але для тих же самих Сполучених Штатів, ну це безумство.
Угу.
І тому цього безумства не буде ані в складі НАТО, ані в складі Євросоюзу.
Я вам чесно хочу сказати, пане Олександре, що я найбільше всього боюся. В мене немає сумнівів, що Україна переможе, але це ж не означає, що ми не можемо бути сірою зоною чи буферною зоною між цивілізацією і Росією, якщо справді все це буде не подолано. Та хто захоче допомагати відновлювати країну, в якій тотально процвітає корупція. І от я дуже сподіваюся, що і завдяки такій нашій з вами розмові, і тим історіям, які сьогодні ексклюзивом, яким ви поділилися, що принаймні частково це змусить суспільство теж гостріше це сприймати, не мовчати і показувати, показувати своїми діями, не знаю, постами, чим завгодно, що ми це не толеруємо, це наше майбутнє. Ну і справді, якщо вже кров проливають наші військові в такій кількості, мусимо бути свідомими, що ми в великому боргу перед ними і маємо не втратити цю кар-, цю, цю країну. Пане Олександре, дякую, дякую вам за цю розмову.
Ну, до речі, я хочу ще, можливо, одну фразу.
Так. Прошу, прошу.
Знаєте, от ви звернулися до народу, я хотів би звернутися до тих е, шановного панства, яке зараз вважає, що ну нічого, пропетляємо. Шановні, схаменіться. Е, от просто на прикладі тієї історії, яку я зараз розказав, ви повинні зрозуміти, ви нічого не приховаєте. Є ціла купа старичків, які все одно не дадуть заховати. Не заховаєтесь ви ні в Цюриху, не заховаєтесь ви ні в Іспанії, ніде. Знайдемо. Хлопці вас знайдуть. Ми вже, ясно, що старі для того, щоб постукати вас до вас додому і, як то кажуть, по гамбурзькому рахунку розрахуватися. Але так, щоб хлопці не помилилися дверима, шановні, схаменіться. Повірте, життя своє, життя, чесно, своєї сім'ї набагато поколінь вперед, набагато краще, ніж сидіти і трястися, коли прийдуть і буде розрахунок.